Hi guys! З вами Чесоффі, це Get Ready With Me до школи. Збираюся я сьогодні до школи, понеділок, взагалі настрій, по ідеї, мав би бути у мене поганий, але, як бачите, настрій у мене плюс-мінус хороший, так що збираємося, знімаємо з вами відосик. Взагалі, я довго сумнівалася, чи буду я знімати сьогодні Get Ready With Me, бо я зняла вчора Get Ready With Me, і сьогодні, тобто, вже не так вже і потрібно начебто його знімати, адже відео на сьогодні вже є. Але я вирішила, що все ж таки у мене є часу трошечки, так що швиденько Get Ready With Me я зараз запишу. Вдягати я сьогодні ще не знаю, що буду. Хотіла сказати за макіяж, що вирішила сьогодні також не сильно краситися, бо мені дуже лінь. І у мене вже нема так багато часу, щоб прям вимальовувати щось. Так що я вирішила малюватися так, як я малювалася останні 2 дні. Просто звичайний макіяжик, без тону, без нічого, щоб не витрачати на нього занадто багато часу. Бо все ж таки, якщо я зараз почну малювати стрілки, то це займе 20, а то й, 15-20 хвилин, і я не хочу на це так багато сьогодні тратити часу. У нас взагалі мала бути географія зараз, але вона у нас асинхронно. Я вже трошечки не встигаю із відео, але тим не менш зняти його треба. Правильно, правильно. Плюс там зараз тривога, можна сильно не хвилюватися, не спішити і йти в такому трошечки спокійному темпі, але якщо буде відбій, то треба буде прискорюватись, да? Першим уроком у нас сьогодні фізика. Там нас не дуже люблять, коли ми запізнюємось. Я стараюся на фізику ніколи не запізнюватись, ну, побачимо, як буде сьогодні. Взагалі, настрій на цей тиждень у мене позитивненький, бо тиждень обіцяє бути дуже-дуже активним, адже у моєї мами день народження, день народження у нашого друга, до якого ми, скоріш за все, підемо вітатись, день народження у нашої класної керівнички. Так що день народження багато на цьому тижні, плюс я планую на суботу домовлятися за зйомки подкаст-інтерв'юшек. Це для мене таке трошки хвилююче заняття. Сподіваюся, що все пройде так, як я собі того планую. Вчора ввечері виписала собі імена тих, із ким я хочу зробити подкаст-інтерв'юшки. Буду відписувати всім цим людям сьогодні, скоріш за все. Плюс мені треба по можливості домовитися з якоюсь кав'ярнею або з місцем, де я буду знімати, щоб там всі не офігіли, коли я прийду з камерою і штативом і скажу, я буду вас тут знімати, окей? От. Так що треба буде за все домовитися, щоб на суботу у мене вже були готові люди для подкаст-інтерв'юшек, плюс треба буде написати питання для цих людей, підготувати теми. Це також вам нелегке заняття, якщо чесно, бо підбирати теми – це для мене одне з найважчих.
Адже всі люди різні, і деякі, кого я майже не знаю, не знаю, про що з ними балакати, іноді буває важко брати тему. За вихідні встигла трошечки поробити домашніх завдань, але все одно їх все ще багато, плюс у мене сьогодні ще ввечері музика, я не знаю, наскільки я встигну проробити всі ті завдання, що у мене є. От, бо там 3 завдання з геометрії, які треба в срочному порядку виконати. Ой, і на це треба багато часу, щоб виконати ці завдання. Ну, коротше, просто ужас. Понеділок такий, день активний, да? Бо він передбачає дуже продуктивний тиждень, і мені в понеділок завжди здається, начебто я нічого не встигаю взагалі. Але насправді це неправда, я все встигаю, просто треба мені трошечки більше часу. Киця! А ну тихенько! <laughs> Кішка щось вирішила тут тигидик зробити, попригать по кімнаті. Ужас, заважає мені знімати, що це таке? До речі, я вам її не показувала, сподіваюся, що вона зараз піде на руки, бо вона не любить зніматися взагалі. Де ти там ховаєшся, кицюха? Оп! Ось, о, дивіться, яка красунечка. Ой, все, вона не любить камеру, їй взагалі не подобається, коли я її знімаю. Просто ужас. Все, будеш сидіти тут. У мене слизькі такі штани, що їй не дуже зручно, вона буде падати. Ну ладно. Вона дуже ласкава, вона мені дуже подобається. Ми будемо її потрошечки знайомити із нашою другою кішкою, яка на неї вже шипіла, ричала, що вона тільки не робила, та друга кішка, але ну нічого страшного, треба їх якось подружити, бо у них просто немає вибору. Так, я задумуюсь над тим, щоб, можливо, намалювати все ж таки стрілочки, я навіть не знаю, бо мені виходити через півгодини, вдягнутися це 5 хвилин, потім верхній одяг, там духи, помада, це все 10 хвилин, 15. От, так що, в принципі, я ще встигаю намалювати стрілочки, так що, можливо, maybe, я все ж таки їх намалюю. Ну, що таке ти зараз впадеш, киця? Да, смішні ті тваринки, я не можу з них. До речі, назвати ми все ж таки її передумали Мелоді, вирішили називати Мурка, бо вона їй більше пасує, Мурка, і вона дуже сильно мурчить, постійно мурчить, як трактор. От так, що ми вирішили, що Мурка їй підходить більше. Вона така досить розумна кішка, бо, ну, як для вуличної кішки, я не думала, що вона так швидко навчиться ходити на туалет, бо вона нам один раз лише нашкоднічала, чи один, чи два. От, і потім вона вже зрозуміла, куди треба ходити до туалету, і це мене дуже радує, бо я була вимушена спати не в своїй кімнаті через те, що вона тут гаднічала, да? От, але тим не менш, вона молодець, швидко навчилася, ставлю їй за це лайк. Не дивлячись на те, що я дуже активно провела вихідні, настрій у мене крутий, на мене це не схоже, бо зазвичай, коли у мене активні вихідні, мені хочеться ще один день просто побути вдома, повалятися, полежати і відійти від вихідних активних. А тут прям так я досить активно заходжу в цей тиждень, сподіваюся, що під кінець тижня все буде так само. Я не знаю, чи на камері чутно, але вона прям так мурчить, прям так мурчить. Я дуже люблю котів і дуже не люблю собак. <laughs> Такий вам невеликий факт про мене. Я не люблю собак, якщо вони гавкають, наприклад, або якщо скочуть, скачуть, це таке, я взагалі не люблю таких собак.
Єдина собака, яку я реально люблю, це собака моєї подружки Міхаліни, бо це така такса, дуже тихенька, і вона просто хоче, щоб я її гладила, і все, і більше їй нічого від мене не треба. І мені така собака дуже подобається. От, це, звісно, погано, що я не люблю собак, які гавкають, бо всі собаки гавкають, от, але як є. Щось стрілочки вирішили, що їм не треба у мене сьогодні виходить, так що щось не знаю, чи буду я зараз ще їх перемальовувати, чи не буду. Просто зі стрілками мені подобається більше через те, що відбувається такий гарний акцент, і коли я без макіяжу, без стрілок, то такого акценту, собственно, немає. І це мене іноді засмучує, бо акцент на моєму макіяжі мені все ж таки подобається. Так, ну що, це побіда, я вважаю, бо стрілочки все ж таки вийшли. Зараз ще додам трошки консилера, перекрию те, що в мене потекло, але в цілому стрілочки вийшли непогані. Я думаю, там все ж таки чутно, як вона мурчить, бо ну, ця кішка просто мене виводить із себе. Послухайте. Ну, прям чутно, як вона мовчить. Мені дуже подобається, як вона муркає. Це трошки важко і малюватися, і дивитися за тим, щоб кішка не впала, і ще писати звук. Просто ужас. І ще ця кішка дуже ігріва, вона дуже хоче гратися постійно. А у мене нема часу з нею постійно гратися, і з нею грається тільки мій молодший брат, коли приходить зі школи. Але в цілому, да, вона у нас гратися любить, ця кішечка. Так, ну що, по макіяжу майже все. Зараз ще намалюю війки. Намалюю... А, не додала ще блискіток. Я думаю, щось мені чогось не вистачає. Та що ж ти крутишся, кицюха? Ти можеш улягтись і вже не борсатись. Дуже любопитна кішка, їй постійно все цікаво, вона постійно хоче все знати, все, що відбувається без неї, не може відбуватися без неї. Все має бути під її наглядом, під її поглядом, щоб вона все знала. Але насправді для мене величезне щастя, що вона дуже тактильна, бо у мене в родині мало людей тактильних, скажімо так, і друга кішка взагалі не тактильна, вона на руки майже не йде ніколи. От, тому <laughs> вона все ж таки впала. Ну що таке, кицюха? От, у мене дуже мало тактильних людей, і кішка також друга не тактильна, тому... А я супер тактильна, я люблю обійматися, люблю ці всі штучки з людьми, які мені близькі. Я б дуже хотіла постійно взагалі обніматися. От. І да, тому для мене є таким собі щастям те, що вона тактильна, і я знайшла собі кішку, <laughs> яка буде зі мною тіскатися постійно. Знаєте, що я ще не додала? Я зовсім забула про хайлайтер. Який капець, ужас. Мені вже треба дуже-дуже прискорюватись, бо щось я вже не встигаю зовсім. Бо я завжди намагаюся зібратися до того, як буде відбій, звичайно, щоб я одразу, як тільки буде відбій, я максимально швидко зібратися та вийти до школи. Так, ну що, останній етап, додаємо туш, я біжу вдягатися, супер швидко вдягаюся Духарюся і вибігаю до школи. І паралельно цьому сподіваюся, що буде відбій, бо у нас сьогодні алгебра, алгебру пропускати не можна. Справ у мене насправді ого-го як багато, тому якби я сьогодні не пішла до школи, мені б, звичайно, було набагато зручніше. Але знову ж таки, алгебру пропускати не можна, так що дуєм в школу. Блін, я так і не придумала, поки знімала це гет реді віз мі, що мені сьогодні вдягати. Це, звісно, трошечки засмучує мене, бо зараз прийдеться швидко обирати, а я не дуже люблю швидко обирати, що я сьогодні буду вдягати. Можливо, я вдіну сьогодні помаранчевий светр, бо у мене сьогодні яскравий настрій, і в цілому помаранчевий светр підходить під мій такий настрій. Так, ну що, ось такий макіяжик у мене сьогодні вийшов. Я побігла вдягатися і покажу вам свій final total look. Як тільки перевдінуся, то прийду до вас із повним луком. Макіяжик все ж таки бомба, мені дуже-дуже подобається. So, ось такий образ у мене вийшов. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Вирішила вдіти сьогодні ось такий помаранчевий светр, все ж таки, бо настрій у мене яскравий, тому сьогодні я планую бути яскравою. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!